Друзі, привіт! З вами текстильна група кавлатекс. І зараз вашій увазі ми презентуємо нову сезонну акційну позицію, яку пропустити просто неможливо. Напередодні різдвяних свят ми вирішили вас порадувати новою акційною пропозицією на дитячий одяг під кодом двісті п'ятдесят три по акції один дорівнює два, де, придбавши один мішечок дитячого одягу, другий ми даруємо вам в подарунок. Ціна за один кілограм лише один долар, а вартість не за один, а за два мішка лише двадцять п'ять доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Замовлення приймаються на мішечки, як із відеоогляду, також без огляду, запечатаних, не розпакованих. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Другий мішечок іде в подарунок. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати, вказавши код позиції двісті п'ятдесят три, лот номер один. Позиція міксована для хлопчиків та дівчаток різного віку. Зустрічається і верхній одяг, курточки, комбінезончики, светрики, товстовочки. Одяг для новонароджених також, футболочки з довгим рукавом, спортивні штанці. Повторюємо, від сьогоднішнього дня та протягом тижня кожен, хто придбає дитячий одяг під кодом двісті п'ятдесят три, другий мішечок отримує в подарунок. Ціна за два мішка з урахуванням подарункового лише двадцять п'ять доларів. По курсу валют на сьогоднішній день дана позиція вам обійдеться лише в дев'ятсот вісімдесят гривень, а другий мішечок іде уже в подарунку. Перший лот дитячого одягу під кодом позиції двісті п'ятдесят три. Ціна за один кілограм становить лише один долар, а вартість не за один, а за два мішка з урахуванням подарункового лише двадцять п'ять доларів. Купуючи один мішечок, другий ви отримуєте від нас в подарунок. Нова акційна пропозиція напередодні різдвяних свят від текстильної групи кавлатекс на дитячий одяг під кодом двісті п'ятдесят три. Купуючи один мішок вагою двадцять п'ять кілограмів дитячого одягу, другий ви отримаєте з цієї ж позиції абсолютно безкоштовно в подарунок. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення та вказати код позиції двісті п'ятдесят три, лот номер один. Замовлення приймаються на мішечки, як із відеоогляду, також без огляду, запечатаних, не розпакованих.
Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за оглядами та робіть замовлення. Не втрачайте можливість на таку вигідну пропозицію. Вартість за два мішка дитячого одягу лише дев'ятсот вісімдесят гривень. Зараз в ефірі у нас мішечок номер один. Дана позиція включає в себе і верхній одяг, курточки, комбінезончики, жилетки, штанці трикотажні, спортивний одяг, товстовочки з капюшончиками, товстовочки без капюшончиків, одяг для новонароджених також може траплятися. Позиція міксована для хлопчиків та дівчаток різного віку. Лише протягом тижня. Дана позиція йде по акції один дорівнює два, де купуючи один лот, другий з цієї ж позиції дитячого одягу ви отримаєте від нас абсолютно безкоштовно в подарунок. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Бачите, йдуть різні модельки. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, у нас є чим вас здивувати та порадувати. Дитячий одяг під кодом двісті п'ятдесят три по акції два мішечка за ціною одного. Купуючи один мішечок, другий ви отримуєте від нас в подарунок. Для замовлення достатньо буде